Є знижки на пшик десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Росія продовжує полювання на українське політичне та військове керівництво. Серед першочергових цілей Кремля президент Володимир Зеленський, якого Путін намагався вбити понад десять разів, члени уряду та керівники українських спецслужб, зокрема головний розвідник Кирило Буданов. Скільки разів рашисти намагалися вбити останнього, як саме вони спробували це зробити та кого ворогу все ж вдалося ліквідувати, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від початку війни з Р Ф тільки на очільника ГУРМО України Кирила Буданова було понад десять замахів. Ціллю для Кремля Буданов став ще до початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Полювання на українського офіцера росіяни відкрили ще десять років тому. За словами речника ГУРМО Юсова, частина замахів була серйозно спланована і, хоч самому Буданову вдалося вижити, постраждали або були вбиті кілька інших працівників Головного управління розвідки. Головними цілями для противника є верховний головнокомандувач, президент України, а також керівники українських спецслужб. На генерала Буданова було скоєно понад десять спроб серйозних замахів. На жаль, у результаті цих замахів є загиблі офіцери української розвідки. Зауважу, що число замахів на Кирила Буданова Юсов уже називав півроку тому. У серпні двадцять третього він також заявив, що на очільника ГУР було понад десять замахів. Тоді, серед іншого, речник ГУР згадав про два ракетні обстріли штаб-квартири розвідки на Рибальському острові у Києві. Детальніше про них писали журналісти The Economist. Перша атака відбулася у березні двадцять другого року. Офіцери згадують жах, коли летіли ракети, вилітали вікна. Чоловіки, які чекали на прийомній зустрічі зі своїм начальником, впали на підлогу. За деякий час відчинилися двері і вийшов Кирило Буданов, який сказав «все в порядку» і наказав повернутися до роботи. Він обтрусився, одягнув кепку і вийшов на двір, щоб оглянути пошкодження. Так видання описує першу атаку. Остання атака відбулася двадцять дев'ятого травня двадцять третього року, коли на офіс ГУР летіли балістичні ракети, крилаті ракети та безпілотники. Як пише видання, ракети мало не влучили в офіс і сусіднє автомобільне місто, а дрони пошкодили іншу будівлю. До речі, саме після удару по Києву двадцять дев'ятого травня двадцять третього року рашисти почали масово поширювати фейк про тяжке поранення Буданова і те, що його нібито терміново направили на лікування до Німеччини, а дехто навіть писав про його смерть. А дзузьки вам, рашисти! Буданов здоровий як ніколи, а його підлеглі та друзі з С Б У все частіше і майстерніше знищують Чорноморський флот Р Ф, а віднедавна ще й масово радують росіян візитами безпілотників.
Але ціль номер один для Путіна – це, безумовно, президент України Володимир Зеленський. Спроби захопити чи ліквідувати верховного головнокомандувача не припинялись від самого початку повномасштабного вторгнення. Як нещодавно в інтерв'ю російському журналісту Михайлу Зигарю заявив очільник Белінгкет, журналіст-розслідувач Христо Грозєв, для ліквідації президента України Росія задіювала найкращих спеціалістів ГРУ, в тому числі так званих агентів Петрова і Баширова, які у вісімнадцятому році здійснили замах на російського екс-розвідника Сергія Скрипаля у Британії. Детальніше про операцію російського ГРУ та спробу ліквідувати українське політичне керівництво на самому початку вторгнення ми розповідали раніше. Рекомендую вам подивитись цей випуск. Посилання на нього ви бачите на екрані. Ну, дуже цікаво. Замахнувся Путін на президента Зеленського і зовсім недавно. шостого березня мережа вибухнула повідомленням про обстріл балістикою Одеси, де в цей час Зеленський проводив зустріч із прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом. Пізніше сам президент зізнався, що не очікував такого від Путіна, бо ракета впала не просто в кількох сотнях метрів від нього, а від очільника країни НАТО, що, звісно ж, могло спровокувати глобальну війну. Згодом Зеленський в інтерв'ю французьким медіа дав розлогу оцінку діям російського диктатора. Путін неадекватна людина, наголосив Зеленський.
У нас війна Росії проти України. І коли у нас представник іншої держави, країни Європейського Союзу, да, в принципі, будь-якої держави. І коли у нас лідер Греції, лідер будь-якої держави знаходиться, і ти, неважливо, яка у тебе ціль, але ти робиш небезпечні кроки і попадаєш балістичною, балістичною ракетою кілька сотень метрів поруч з тим, де цей лідер знаходиться, я вважаю, що ти просто нездорова людина. І тому, коли ви кажете, які цілі у Путіна, дивіться, ну, він неадекватна людина. Перша ціль – руйнація будь-яким методом України і всього живого, що в Україні є.
Прем'єр-міністр Греції також прокоментував ракетний удар по Одесі. Він зазначив, що в делегації вже не було часу піти до укриття, адже від сирени до вибухів минули лічені секунди. Ракета вдарила за кількасот метрів від кортежу делегації, де був і Зеленський. До цього ж інциденту президент України неодноразово заявляв, що до замахів уже відноситься спокійно, аж занадто багато подібних попереджень він отримує від української розвідки. Перший випадок був дуже цікавий. Люди не знають, що з цим робити, і це виглядає дуже страшно, як ковід. А потім це просто розвіддані, які розповідають, що ще одна група прибула до України, щоб спробувати скоїти замах. Після п'ятої спроби мені було уже нецікаво.
Наразі вже точно відомо, хто та коли намагався вбити президента. І я хочу сказати, що список немалий. Один із помічників Зеленського інкогніто розповів, що лише протягом перших кількох тижнів повномасштабної війни на нього було скоєно щонайменше з десяток замахів. Перший вже двадцять четвертого лютого. Тоді для ліквідації Зеленського у Києві десантувався цілий російський спецзагон. Однак охорона президента загородила офіс імпровізованими барикадами та шматками фанери, а найближчим помічникам видали зброю та бронежилети для оборони та захисту президента. Вже двадцять шостого лютого у ГУР повідомили, що по голову президента відправили елітну групу кадировців. Ті отримали наказ вбити Зеленського від глави Чечні Рамзана Кадирова, а той, в свою чергу, отримав цю вказівку особисто від Путіна. Після розвідки з використанням Б П Л А Збройні сили України завдали удар по двох локаціях кадировців у районі Гостомеля, внаслідок якого, за інформацією Генштабу Зе Ес У, загинув і близький до самого Кадирова командир сто сорок першого моторизованого полку Росгвардії Чечні Магомед Тушаєв. До того ж, як раніше заявив колишній керівник кримінальної розвідки України Валерій Кур в інтерв'ю двадцять четвертому каналу, пасли Зеленського навіть до його президентства. За його словами, перший замах на Зеленського готувався ще під час його кар'єри коміка. Тоді, за планами ліквідації українського артиста, знову стояв правитель Чечні Рамзан Кадиров. Не припинялися ці спроби і відразу після того, як Зеленський став головою держави. За словами Кура, нові намагання ліквідувати Зеленського здійснювалися вже після того, як він відмовився виконувати мінські угоди в російській інтерпретації. А як думаєте ви, на кого ще, крім Зеленського та Буданова, полює Путін? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!